Навчатися – це завжди є добре, і навчатися ніколи не пізно.
Чіткі команди, злагоджені дії та порятунок. Сьогодні медики реанімують ляльку, але в будь-яку хвилину на її місці може опинитися справжня новонароджена дитина. Аби дії медиків в цей момент були професійними та командними, в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі представники Польської медичної місії провели навчання для підвищення кваліфікації лікарів.
Сьогодні ми розпочинаємо навчальний тренінг під егідою «Польська медична місія», яка є такою гуманітарною польською організацією, і основним завданням її є надавати допомогу найбільш потребуючим країнам. Ну, на сьогоднішній день, на жаль, Україна теж війшла в цю когорту країн, яка потребує допомоги. Перинатальний центр Франківську також війшов в десятку основних таких перинатальних центрів, які проводяться допомога, навчання і забезпечення медичним обладнанням.
Медична польська місія працює в співпраці з Асоціацією неонатологів України вже другий рік поспіль. Щорічно обирають 10 медзакладів, в яких проводять цикл тренінгів та забезпечують їх обладнанням. В обласному перинатальному центрі навчання пройшли лікарі-неонатологи, акушер-гінекологи, дитячі анестезіологи та медсестри.
Сьогодні у нас теж цикл тренінгів, який буде тривати 4 дні. На ньому будуть викладатися аспекти невідкладної допомоги, реанімації новонародженим, а також буде цикл лекцій по різним захворюванням. Це навчання безкоштовне і за підтримки воно надається для того, щоб ми ще краще підвищували рівень лікарської компетенції, а також щоб наші діти були здорові.
Медики відпрацювали заходи первинної реанімації новонародженого, адже весь персонал, який знаходиться в пологовій залі, має вміти розпочати первинну реанімацію немовляти.
Медицина, вона завжди рухається вперед, тому що є нові технології, нові доказові дані. Те, що ми робили 30 років тому, тепер воно не актуальне і не дає того ефекту, який ми хочемо. Ми в обласному перинатальному центрі хочемо йти в ногу з світовими тенденціями і надавати допомогу тими найновітнішими методами, які дають 100% результат з перших секунд життя і мінімізують захворювання в подальшому новонародженого і інвалідизацію.
Це дуже важливо в пологових залах знати початкові етапи реанімації новонароджених в таких форс-мажорних ситуаціях. Навчання проходило в декілька етапів. Перше це було тестування, потім були теорії, де наші колеги ділилися своїм досвідом, і потім практичні навички на сучасному обладнанні. І ми можемо гордитися, в нас це обладнання є.
Ми сьогодні почули найновішу інформацію, яка стосується того, щоб правильно надати допомогу новонародженому. Весь персонал, який знаходиться в пологовій залі, дуже добре, що ми взагалі збираємося на таких тренінгах, тому що навчатися – це завжди є добре, і навчатися ніколи не пізно.
Згодом перинатальний центр отримає комплект медичного обладнання для покращення виходжування новонароджених дітей або надання невідкладної допомоги. Яке саме обладнання вирішить польська медична місія спільно з керівництвом закладу. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.